Добрий день! Управлінням інспекційної діяльності Полтавської області Північно-Східне міжрегіональне управління Державної служби з питань праці з урахуванням окремого доручення по запобіганню випадкам травмування працівників на роботі та професійних захворювань у суб'єктів господарювання агропромислового комплексу буде проведено тематичний тренінг з охорони праці з імітацією подій на робочому місці щодо організації безпеки під час виконання робіт по технічному обслуговуванню сільськогосподарської техніки.
До виконання робіт по технічному обслуговуванню сільськогосподарської техніки допускаються працівники, які не молодше 18 років, які пройшли медичний огляд, навчання і перевірку знань в установленому законодавством порядку. Також наголошуємо, під час сигналу повітряна тривога необхідно негайно пройти до найближчого укриття, вимкнувши при цьому електрообладнання задля збереження життя та здоров'я.
Перед діагностуванням машина має бути надійно загальмована та закріплена від самовільного руху.
Техніка має бути укомплектована приладами, запчастинами та інструментами відповідно до настанови з експлуатації.
Для проведення якісного ремонту після закінчення сезону ми проводимо повну розборку комбайна і проводимо дефектовку. Згідно зробленого огляду і проведених експертиз.
Роботи по технічному обслуговуванню сільськогосподарської техніки та навісного обладнання повинні виконуватись кваліфікованим персоналом, який забезпечений засобами захисту та відповідними засобами праці. При виконанні робіт огляд проводити лише при повній зупинці та охолодженні обладнання, уникати перебування під піднятими навісними елементами без фіксації механізмів. Заборонено проводити ремонт під час роботи двигуна.
При технічному обслуговуванні необхідно додержуватися наступних основних вимог безпеки: здійснити фіксацію обладнання від мимовільного опускання, використовувати підпори, стопорні пристрої. При очищенні гострих або колючих деталей використовувати відповідні засоби індивідуального захисту. Не використовувати пошкоджений інструмент або імпровізовані пристрої.
На даний час ми можемо побачити, як ми вже завершили, можна сказати, наш ремонт. Встановили конкрекер, який був знятий, встановили похилу камеру, тобто де стоїть барабан.
У разі виявлення несправностей приладів та інструментів, що використовуються при технічному обслуговуванні, необхідно негайно припинити роботу і повідомити відповідального за технічний стан.
Після того, як наш комбайн виходить в поле, проводимо в полі налаштування, але використовуємо тільки інструмент з повіреними бірками для безпечної роботи праці.
Сьогодні на прикладі було продемонстровано організації безпеки під час виконання робіт по технічному обслуговуванню сільськогосподарської техніки. Сумлінне дотримання вимог безпеки та відповідних організаційно-технічних заходів сприятиме збереженню здоров'я працівників під час виконання трудових обов'язків.